Мікс брендів чоловічого одягу, взуття, аксесуарів і білизни. Білизна Елічка. Три ремінця, таких коричневих. Бананка. Дуже стильна, класний матеріал. Одненькі парфуми на лотик. Набір футболочок, чорна, біла і сіра. По декілька штучок. Біла футболка емочка запакована. Запакована футболочка Елька. Емочка, класний колір. Спортивна Еска. Також емочка рожева спортивна. І Елька така сіренька. Дуже класні ляні шортики. Шнурівочка робоча. Розмір два ікс ель, сто відсотків котон, є кишеньки спереду. Класна футболочка в полоску в розмірі L. Футболочка поло. Дуже стильні джинси. Розмір тридцять чотири. Поло світленька, розмір S. Джинси трошечки завужені донизу, розмір тридцять два. Шортики сірий меланж, дуже стильні, по боках кишені. Шнурівочка затягується. ес ем розмір. Регланчик котоновий, розмір S. Джинси в більшому розмірі.
Розмір тридцять чотири тридцять шість. Світленькі джинси. Завужені донизу. Розмір тридцять. Рубашка короткий рукав, розмір S, на гудзичках. Світленькі джинси, розмір тридцять два. Куртка в клітинку на підкладці, манжетики на рукавчиках і внизу. Збоку кишеньки робочі. Воротник стоечка на кнопках. Розмір ікс ель. Регланчик також есочка. Джинси тридцять чотири розмір. Дуже стильні. Тут потертості. Трошечки завужені донизу. Спортивний біговий реглан Columbia. Червоний есочка. Джинси сіренькі. Розмір тридцять шість тридцять. Футболочка М-ка. Є таких багато запакованих в червоному кольорі. Еска. Зелена емочка. Червона М-ка. І зелененька емочка також. Джинсовка сіра, дуже стильна, розмір ікс ес. Запаковані позиції. Сліпони. Розмір десять. Все в коробочці. В такому варіанті сліпончики розмір вісім. Всередині м'які класні. Дуже стильні туфлі. Літнім мокасинчиком. Ось бренд. Металева пряжка, розмір тридцять чотири. Натуральний замш. І тверденька плотна підошва.
Шорти джинсові розмір тридцять шість. Білизна L. Три трусики в наборі. Емочка також три боксерки. І L також три. Джинсові шортики розмір тридцять шість, світлий джинс. Літні штанці такого плану, є декілька видів. Колір, колір і дизайн, дизайн е, однаковий, колір відрізняється і розміри також. Spirit. Дуже стильні, на літо супер. Розмір. Розмір. Ось. Також чотирнадцять тридцять, такого ж плану в чорному кольорі. Такі ж біж дванадцять тридцять, дві пари маємо. І оливка вісім тридцять два. Спортивна футболочка поло розмір S. Джинси тридцять чотири і тридцять розмір також джинси темні, звичайні. І футболочка поло синя в розмірі М.